Я провів низку зустрічей в мікрорайонах нашого міста, близько 100, і де люди піднімали безліч питань, і одне з цих питань – це саме перевезення пільгових категорій громадян в нашому місті. Хочу повідомити, що 24 тисячі уманчан саме це мешканці міста Умані, пільговики, які користуються пільговим перевезенням. На цих зустрічах люди піднімали питання про незручність отримання даної пільги на так званих пільгових автобусах. Саме тому, що тільки декілька автобусів, якщо я не помиляюсь, 7, здійснювало це пільгове перевезення. І вони були вкрай перезавантажені, і людям не зовсім було зручно. Тому було прийнято таке рішення, що з 10 години по 16 годину у всіх автобусах без винятку тих підприємств, які надають саме пільгові перевезення послуги, а це підприємство «Круїзавто», буде здійснюватись пільгове перевезення саме з 10 по 16 годину. Чому з 10 по 16? Бо є так звана година пік, коли потрібно мешканців міста Умані вивезти на роботу чи по тим закладам, де вони здобувають освіту чи лікуються, і потім вечірньої години їх потрібно привезти назад в так звані спальні райони. Тому саме з 10 по 16 годину надається така пільга. Що стосується пліток, що також було піднімалося питання тими пройдисвітами від політики, що одразу після закриття виборчих дільниць і при тому, як припиниться вже виборча кампанія, ця послуга надаватися не буде. Хочу розвіяти всі ці сумніви, всі ці плітки. Послуга буде надаватися до терміну дії договору на пільгове перевезення саме до Нового року. Потім, після Нового року, якщо держава тільки не відміне надання цієї пільги, саме пільгове перевезення, я переконаний, що перевізники візьмуть на себе таке зобов'язання і ця пільга буде надаватися і на наступний рік.